Українська економіка є найгіршою серед всіх країн Європи. За відповідним рейтингом The Heritage Foundation Україна посідає аж 163-ю сходинку зі 179 країн всього світу. Кожній десятій українській родині не вистачає грошей на їжу. Байдуже, якою мовою політики перетворюють українців на жебраків. Приходьте 5 червня о 9 ранку під Верховну Раду, щоб сказати разом з нами: «Банду геть!»
Бути Україні! Бути!